Все, да.
Давайте.
Добрий день, засідання комісії. Значить, дивіться, чого сьогодні відбувається засідання, того, що ми чекали, в порядку денному заявлені три проекти рішення, до яких не було згідно порядку денного виготовленої проектно-кошторисної документації, того комісія проводиться сьогодні перед сесією. Значить, зараз будемо йти по черзі. Перший проект рішення у нас зміни до статуту комунального підприємства «Водоканал».
Присутні оголосіть. Слава Присутні оголосіть.
Що? Присутні? Присутні у нас е, я голова Гриб, заступник Байда, секретар Дремлюк Валентина Борисівна.
Так.
Член комісії, да. Запрошені працівники виконавчого комітету і голова бюджетної комісії.
Кворум є?
Є, є. По водоканалу тут вони виготовляли, Оксана Володимирівна, будь ласка, два
Покажи.
Е, По водоканалу, значить, у травні місяці їм виділялися кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації по водозабору.
слова. Ми не запрошували водоканал.
Там велика сума була на об'єкт. Ми не знали ос- точно, яка буде вартість об'єкту, поки не виготовилась проектно-кошторисна документація. На сьогоднішній день ця вартість є, і на цю вартість збільшується розмір статутного капіталу. Решта коштів будуть повернуті до бюджету.
Хто за?
Поіменно.
Байда за, Дремлюк.
Байда за. За.
Борисівна.
За.
Гриб за. Так, далі у нас, далі у нас, що у нас? Так. А далі ми, виходить, соцеконом.
Ліс.
Шосте питання про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради про затвердження програми економічного та соціального розвитку. Наталя Анатоліївна.
До, е, у додаток два переліку робіт, м, проєктів робіт та заходів програми соціально-економічного розвитку додаємо пункти п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Влаштування накриття над фортифікаційною спорудою найпростішим укриттям з водовідведенням Корсунь-Шевченківської гімназії з початкової школи. Е, І другим пунктом, п'ятдесят восьмим пунктом, додаємо влаштування накриття над фор- фортифікаційною спорудою з водовідведенням Центру дитячої та молодіжної творчості. По Захаренка два.
Хто за?
Байда за.
Дремлюк.
За.
Борисівна.
Чекайте, то його знімають із... Ні, це
Ні, це ми тільки назви вставляємо в програму соціоеконом, соцеконом, без сум, без нічого.
Да, да, зрозуміло.
Гриб за.
Це в плані.
Значить, ще два слова скажу.
Борисович.
Я виїжджала на...
Ви за?
Да, вже вам розказала. Я виїжджала позавчора із Шкребтієм, начальник освіти був, до першої школи і до гімназії. І хочу сказати, що Біля гімназії, ну такий бардак, це біля укриття. Це не, не біля самої школи, я маю на увазі, а там, де побудоване укриття. Укриття окремо, а там газон був, скверик, який зруйнували, в принципі, і до ладу так і не довели. Начальник освіти я робила, вже й зауваження робила, і на сесії ще на це наголошу, що часу достатньо було до першого вересня, щоб підготувати хоча ту територію, яка не буде вже в подальшому ні руйнуватися, ніде нічого. Ну, такий бардак, я не знаю.
Ну, а коли е, робили це укриття, то там було е, закладено чи на кого благоустрій.
Так що... Ні, благоустрою ніде не закл...
А як же, а як же це так?
Ні, тільки встановлення. Благоустрій йшов окремо, бо це зовсім різні... Ми вже це питання піднімали.
Ні, окремо, то на кого покладено було обов'язки навести там порядок?
Зараз благоустрій будемо робити навколо укриттів. Але там, де можна вже було прибрати до першого вересня, то вже можна його було прибрати. А не ставити машини на газоні, який був прекрасний газон, трава була зелена, естетично, люди йшли до школи і можна було на щось дивитися.
Да.
А зараз якісь руїни.
Гараж.
Так, це ми знімаємо. Сьоме. Восьме. Про затвердження проєктно-кошторисної по сонечку. Так, по зірочки і по дружбі знімаємо на доопрацювання.
Да.
Хто за те, щоб зняти на доопрацювання? Дребо.
По сонечку, да?
По всіх.
По всіх
Три питання. Всі
Три питання.
трьох.
однакові три питання.
Я за.
Байда, Борисов,
Байда за.
За.
Гриб за. У нас виходить так, що по сонечкові є проєктно-кошторисна документація, куча запитань до цієї проєктно-кошторисної документації, експертизи немає. На сьогодні запросила Гранатирка на пів десятого до Мацюка, щоб прийшов до сесії, пояснив, де, звідки і чого такі ціни. Так що зараз оце після комісії зайде, можливо, він нам пояснить. Так, на доопрацювання я пишу. І в нас тепер буде зміни до бюджету.
Да.
Оксана Володимирівна, ви поки розказуєте.
Хорошо, давайте зміни до бюджету. Зміни до бюджету передбачають: перше, розподіл вільного залишку коштів, що склався станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року в сумі сто шістдесят три тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. Кошти спрямовуються відділу соціального захисту. От, сто шістдесят одна тисяча сімсот три гривні на виконання програми «Турбота», а саме виплату одноразової матеріальної допомоги, і одна тисяча сімсот сімдесят дві гривні на оплату електроенергії. Другим пунктом розподіляється додатковий фінансовий ресурс від перевиконання дохідної частини в сумі шістсот тисяч гривень. Кошти спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою найпростішим укриттям з відвед-, водовідведенням закладу дошкільної освіти «Дружба», зазначається адреса, з виготовленням проєктно-кошторисної документації та проведенням експертизи. Третє, в зв'язку з необхідністю перерозподіляються кошти головних розпорядників, а саме зменшуються видатки виконавчому комітету на суму сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень, передбачені на програму фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства «Тепломережа». На суму сімсот тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто сім гривень передбачені на розробку комплексного плану просторового розвитку.
Відділу культури і туризму на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень передбачено на оплату праці працівників будинку культури. Збільшуються видатки виконавчому комітету на суму дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень на програму охорони навколишнього природного середовища, а саме виконання спеціальних досліджень по малій річці Фоса. чотириста тисяч гривень на м, капітальний ремонт вулиці Некрасова з відводом дощових і талих вод в місті Корсунь-Шевченківський. Відділу соціального захисту двісті тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто сім гривень на виконання програми «Турбота», виплата одноразової матеріальної допомоги і двісті тисяч гривень на оплату праці, сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень на виконання програми фінансування і утримання забезпечення діяльності Центру соціальних служб, а саме на е, проект «Простір ветерана». Фінансовому відділу збільшуються видатки на п'ятдесят тисяч гривень на заробітну плату. Також, відповідно до звернення Корсунь-Шевченківської багатопрофільної лікарні перерозподіляються видатки в сумі сто десять тисяч гривень, передбачені на реконструкцію без зміни геометричних розмірів пральні з дезкамерою, і спрямовуються на придбання медикаментів.
У мене питання це по цій Некрасова. Зараз на виконкомі піднімали питання на Некрасова. Там виготовлені ці документи вже проекту.
Там є виготовлена проєктно-кошторисна документація у минулому році загальною вартістю мільйон чотириста тридцять два шістсот п'ятдесят частину робіт тільки.
Це ми частково ми витягуємо частину кошторису. Ну а тепер я за, я б туди їздила, я знаю, що там треба робити, там, в принципі, плачевна ситуація, люди їздять кожен день практично, тільки дощі починаються, вони йдуть в міську раду. Але ж, опять же таки, я хочу запитати, чи в нас є кошти, щоб розрахуватися за ті об'єкти, які ми зробили, ті, що ми в боргах.
На сьогоднішній день звернень на е, додаткових на дороги немає. Виконавчий комітет не звертався за додатковими коштами. Останнє звернення було на вісімдесят дев'ять, якщо не помиляюся, тисяч на дорогу в селі Виграїв. Це було останнє звернення, на яке ми дали кошти.
Це нам треба головного бухгалтера запросити на сесію, щоб вона нам пояснила, з чим, з ким ми ще не розрахувалися. Того я на виконкомі я сьогодні казала, що у нас є три об'єкти, які проголосовані, і три об'єкти, які не роблять. У зв'язку з тим, що немає коштів. Віталій Сергійович каже, коштів немає, об'єкти не робляться. І всі три об'єкти важливі об'єкти. Тому що якщо зараз не потратити дев'яносто там, чи скільки, вісімдесят дев'ять тисяч на те, щоб залатати ту дорогу, що у Віграєві підняв дощ, то він її завтра підніме повністю, всю зніме, і дороги не буде взагалі, ми туди будемо витрачати мільйони, і то, мабуть, не хватить. Якщо ми зараз не зробимо на правобережний міст, то ми не поїдемо на сміттєзвалище, ми не вивеземо туди сміття, я вже не кажу про те, скільки туди їздить машин. То може зараз треба зважувати, який важливіший об'єкт, кудою їздить, ну, вони всі важливі, але ж давайте по грошах дивитися.
Велика кількість
Якщо в нас є ці гроші, я за двома руками давайте робити. Якщо в нас зараз нема грошей розчитатися за те, що ми вже зробили,
Кошти будуть братися, перерозподілятися, тобто з тих, де є невикористані, де є якісь залишки, ті кошти будуть, е, аналі-, проводиться аналіз буде і будуть перерозподілятися кошти. На даний момент, я ж кажу, звернень немає, буде звернення, ми будемо орієнтуватися, яка це буде сума, і тоді я зможу вам щось сказати чіткіше. Зараз
Ну, я, я за.
так, як є.
На, на розгляд сесії.
Ну, як завжди. На розгляд сесії.
Хто на розгляд сесії? Дремлюк. Борисенко.
На розгляд сесії.
Байка.
За.
Просто я вважаю, що треба кожну статтю окремо обговорювати і голосувати.
Гриб на розгляд сесії. Оце ми можемо на сесії озвучити пропозицію. Якщо по Некрасова ці чотириста тисяч у когось виникнуть іще бажання е, розглянути це питання по-другому, то винесемо оце постатейно на одну статтю проголосуємо, якщо будуть такі бажання.
Ну там річка стоїть.
Все, по порядку денному ми все розглянули. Всім дякую.